Так, у мене буде пацан. Сильний, красивий. Я його ще ніколи не бачив, але я вже люблю його. Я вже люблю свого хлопчика.
На сцені Полтавської філармонії актори театру імені Гоголя читають п'єсу «І в горі, і що то там». Її написав військовослужбовець Максим Девізоров. Цією виставою відкрили фестиваль перших п'єс Театру ветеранів.
Це така автобіографічна його історія, коли в перші дні війни він одружився, і потім він на фронті, жінка виїхала з України до Лондону, вагітна, народила там, і вони розлучилися. І тут така проблема, хоч автор показав на своєму маленькому горі, але це, як виявляється, дуже велика соціальна проблема зараз, тому що за період війни кількість розірваних шлюбів в Україні зросло там тричі.
Фестиваль перших п'єс – це можливість і ветеранам війни, і цивільним розповісти про пережите за допомогою прочитання, а суспільству почути їх документальні свідчення. Полтава стала другим містом в Україні, де втілили ініціативу Театру ветеранів.
В цьому проєкті ветерани і цивільні писали тексти, їх вчили писати тексти, і в результаті вийшли п'єси. Світ повинен побачити боротьбу України очима її захисників. І тому ці тексти важливі, їх важливо почути, їх важливо прийняти і важливо розуміти, як жити далі.
Одна з тих, хто написав п'єсу для фестивалю – ветеранка Аліна Сарнацька. Каже, працювала над текстом близько 3 днів.
Я писала те, що я знаю, те, що я розумію, те, що болить, як мене навчили, як мене змотивували. А вона про жінку, яка служить в армії і втрачає побратимів. Це не весела історія, це не історія про кохання, не щось прикольне і радісне. А я думаю, мені її слухати навіть больніше, ніж іншим глядачам.
Ще одну п'єсу, яку прочитали на сцені в рамках фестивалю, створила Людмила Костюкова.
Саме моя історія виходу з Ірпеня в перший день окупації. Вивернулась моя історія, особиста історія стосунків з донькою.
Дводенна програма фестивалю включала не тільки читання п'єс, а й обговорення побаченого.